Ще на початку минулого століття Михайло Зощенко писав: «Людина не блоха, до усього звикає». Випробувати цю істину на людях, певно, заходилися і жителями гуртожитку, розташованого за адресою вулиця Шевченка, 130. Мало того, що людям доводиться жити в умовах повної антисанітарії, так їм часто ще й руки вимити нічим. Питну воду у гуртожитку перекривають із заздрісною постійністю, вартою іншого застосування. Пояснювати причини відключення у міськводоканалі вважають за непотрібне, все й так зрозуміло. Вранці гроші, ввечері стільці, чи то пак вода.
А он приехал тогда в этот день и не предупредил никого, отключил. Во-первых, дитю не покушать ничего не сделать, не помыться, грязные легли. Извините, я понимаю, те люди, которые не платят, это они, это их проблема. Но мы-то сделали, у нас все договорено, по документам, все как нужно, как положено.
Проблема неплатників не нова, як не є ексклюзивною методика впливу на боржників через їх добропорядних сусідів. Проте гуртожиток – це майже на 50% особливий контингент. Заставити їх платити сусіди точно не зможуть, та й не зобов'язані.
Вот туалеты эти, ну тут вообще никакой. Вот те, кто не платит, то там он, должники, смывать нечем. А это вонь и все. А тут же ж не только неблагополучные люди живут, тут же ж и дети тоже находят, и нормальные люди есть.
Щоб вирішити проблему регулярного водопостачання, за домовленістю із міськводоканалом люди власним коштом провели окремий водопровід із відведенням у ті кімнати, які у змозі сплачувати послугу.
Тут живут люди, которые платят, много людей. И живут, которые не платят, не способны вообще, живут в долгах. И вот он говорит, вы делаете отдельно себе, проводите воду, и вас никто не трогает. А те, кто не платят, пусть они, чтоб они, ну, как бы начали платить, что-то делать, шевелиться люди. Он сказал, что так будет. Тут происходит такое. Он приезжает, начинает говорить, что вот пока не заплатят ваши, даже его не волнует уже. Был разговор один, а теперь его уже не волнует, он отключает полностью всех. Тот, кто платит и кто не платит. Из-за тех, кто не платит, мы страдаем, весь дом. Мы вложили деньги, мы провели, мы сделали, с ним был договор, договоры все составили, счетчики поставили. А он нас все равно прижимает.
Коли проблема із водопостачанням у гуртожитку набула розголосу, воду таки дали. Жителі впевнені, що водоканал перевищує свої повноваження у боротьбі з неплатниками, та ще й сам збільшує борг, додаючи мертві душі.
Журналисты приехали, все снимали и все. И тогда быстренько пришел человек с той стороны и включил воду. И пошли девочки со второго этажа, люди, делать же ж перерасчет, не каждый там доделал. Пришли туда, и он говорит, я вам воду отключать не буду.
Я говорила, что он отключал, и не раз уже это было. И они пришли туда, он говорит: «Я вам воду не буду отключать». И говорит, что у меня, говорит, тут уже снимать сейчас будут. На этом самом доме, говорит, 50 тысяч, извините, подвиньтесь. Но это ж еще на умерших, на тех приходят долги. А мы, те люди, которые сделали, это все заплатили. У нас все в документациях, все справедливо, все нормально.
Щоб жити в таких умовах, треба мати неабиякий імунітет. Життя кожного дня випробовує їх на міцність, готуючи раз від разу усе складніші випробування. Часто без води, світла, газу та тепла, поряд із тарганами, блохами у компанії з безхатьками підростає у гуртожитку малеча. Вона пізнає світ у дворі, що поріс бур'яном заввишки із чотирирічну дитину, кублиться у пилюці, бо пісочниця давно стоїть порожня, ганяє на велосипедах серед сумнівної компанії сусідів, яка по обіді остограмлюється на вході у під'їзд. Невже і їм доведеться звикати до такого життя?